Затишний та сучасний комплекс на Закарпатті в оточенні гірських вершин, смерекового лісу та річок вже вкотре прийняв дітлахів із різних куточків України. Гуманітарна ініціатива групи «Метінвест. Рятуємо життя» втілила нову програму психологічної реабілітації постраждалих внаслідок війни дітей співробітників компанії Strong Generation Camp «Майбутнє». І цьогорічного серпня у таборі «Синевір Кемп» вдалося оздоровитися сорок одній дитині, чиї татусі є працівниками компанії і нині захищають Україну на передовій. Не так давно повернулися додому юні покровчани Андрій та Настя Сидоренки.
Там ми познайомилися з іншими людьми там з Києва, з Донецької області також, з Покровська, з Харкова, з Херсона, з Маріуполя. Найбільше сподобався наш похід до лісу. Ми збирали там квіти, щоб зробити вінки потім. Запускали у воду. Там у нас біля нашого лагерю була річка.
Табір розташований у селі Синевирська Поляна, у самому центрі Закарпаття на висоті майже тисячу метрів. Дана місцевість входить до складу Національного природного парку «Синевір», який відомий своїми унікальними ландшафтами та насамперед озером, одним із семи природних чудес України. І це місце дійсно дивовижне.
З карпатськими традиціями, історіями, музикою, ну, творчістю. Тобто це те, що нам, ну, можливо, навіть і не знайомо. Це таке, знаєте, інш, інша зовсім Україна. Різноманітні, різнокольорові такі майданчики, де діти відпочивали, спілкувалися, дізнавалися щось нове, цікаве, знаходили нових друзів.
Організатори підготували насичену та яскраву програму, тож для нудьги часу не було. Діти насолоджувалися пейзажами та кришталево чистим повітрям, брали участь у ранкових руханках, конкурсах, різноманітних майстерках та усіляких активностях. Зокрема, відвідали екопарк «Долина вовків» та завітали до реабілітаційного центру «Бурих ведмедів».
Давно не було такого відпочинку гарного. Ми ходили до лісу, на озеро Синевир, їздили в аквапарк.
Своїх дітей відвести прямо до табору мала змогу матуся. Каже, на власні очі бачила територію та й сама захопилася краєвидами.
В умовах сьогоднішнього Донбасу, Карпати, Закарпаття, де панує тиша, де панує спокій, діти могли, мали можливість оздоровитися. Головне – не чути звуків сирен. Це, мабуть, головне на сьогодні. Ну і, звісно, набратися Натхнення на майбутнє навчання, скажімо так. Відпочити і фізично, і морально. З ними спілкувалися педагоги, з ними спілкувалися психологи, тобто надавали їм ну, різнобічну допомогу.
До того ж, жінка прекрасно розуміє, наскільки важливим було тоді відволікти дітей та подарувати їм нові враження. Чоловік Олени нині захищає Україну на передовій, а до цього працював шахтарем в компанії «Метінвест Покровськвугілля».
Минулого року за покликом душі вирішив, що він має захищати країну, і як доброволець пішов до лав Національної гвардії України. І вже більше року він служить, виконує свій громадянський обов'язок. Має поранення, лікувався, але зараз вже повернувся до, до свого батальйону і служить.
Більше року родині не вдавалося побачитись та зібратися разом, але така нагода все ж таки трапилась. Тоді діти провели з батьком цікавий вікенд, наповнений щирими посмішками, прогулянками та обіймами.
Ми коли він приїжджав к нам, ми стріляли в тирі. Я дуже сумую за ним і чекаю за нашу зустріч.
Нині школярі займаються онлайн, зовсім поруч, кожен в навушниках, аби не заважати один одному. Вони сповнені сил та налаштовані на навчання і точно знають, що незабаром почують дзвінок у двері та побачать тата, який вже повернувся назавжди та з перемогою.